Слово Veritas на ранок 23 квітня. Сьогоднішній фрагмент з Євангелія від Йоана розповідає нам про зустріч Ісуса з юдеями, котрі мають закрите серце. Тому Ісус говорить до них: «Я вам сказав, а ви не вірите, бо ви не з моїх овець». Хіба Ісус вибирає, хто йому належить, а хто ні? Він безмежно любить кожну людину, а ця людина, в свою чергу, робить вибір. Кому належить твоє серце? Ісус говорить: «Мої вівці слухаються мого голосу, я знаю їх, і вони йдуть за мною». Якщо ми стараємося наслідувати Ісуса, то Він обіцяє нам, що ніхто не викраде нас з Його рук. Сьогодні повір у те, що твоє життя, твій день, кожна година, кожна хвилина і мить є в руках Бога.